Вітаю, шановні одинадцяті класи, на уроці всесвітньої історії. І сьогодні ми поговоримо окремо про Францію другої половини двадцятого, початку двадцять першого століття. Період із літа тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли почалось звільнення Франції від німецької окупації, до прийняття восени тисяча дев'ятсот сорок шостого року Конституції Четвертої Республіки, ми називаємо тимчасовим режимом. Влада у Франції перебула в руках тимчасового уряду, який очолював Шарль де Голль. Тимчасовий уряд, до складу якого увійшли представники Французької комуністичної партії, Французької соціалістичної партії та інших партій-учасників руху опору. Тут ключовою і головною постаттю є, звичайно, Шарль де Голль, тому давайте з ним ознайомимось. Засновник і президент П'ятої Республіки у Франції тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого — шістдесят дев'ятого років. Після навчання в коледжі закінчив на відмінно військове училище Сен-Сір, учасник Першої світової війни, яку закінчив у чині капітана. Під час Другої світової війни де Голль у Лондоні заснував патріотичну організацію «Вільна Франція», яка приєдналась до антигітлерівської коаліції. У сорок четвертому — сорок шостому роках голова тимчасового уряду Франції. З тисяча дев'ятсот сорок сьомого керував діяльністю заснованої ним політичної партії Об'єднання французького народу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році голова уряду Франції, а двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року обраний президентом Французької Республіки. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році переобраний на повторний термін. Після поразки на референдумі двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року добровільно пішов у відставку. Відбудова, відбудова економіки і відновлення системи державного управління відбувалося в умовах гострої політичної боротьби. Провідні партії, праві політичні партії до воєнного часу припинили своє існування. Замість них виникла Республіканська партія свободи і окремі групи незалежних. Послабився вплив радикалів. Завдяки діяльності в русі опору зміцнили свої позиції комуністи і соціалісти. Погляди де Голля або голлізм набули широкої популярності. Сутність голлізму ґрунтується на чотирьох гаслах: ідея нації, сильна держава, соціальні реформи, велич Франції. Політична боротьба, за переконанням голлістів, послаблює державу і тому має підпорядковуватись загальнодержавним інтересам. Більшість французького населення сприймала де Голля як рятівника нації. В економіці він був прибічником дирижизму. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — сорок сьомому роках відбулася націоналізація підприємств. У державну власність перейшло майже двадцять відсотків промисловості Франції. Шляхом випуску облігацій, внутрішньої позики було стабілізовано фінансову систему і накопичено кошти для відбудови економіки. У зовнішній політиці Франції доби тимчасового режиму Головним стало питання про долю Німеччини, французькі колонії та відносини з країнами Заходу та ес ер ес ер. Шарль де Голль був прибічником федералізації Німеччини. Французьку колоніальну імперію він сподівався зберегти шляхом поступкам місцевому населенню. Шарль де Голль також прагнув перетворити Францію на міст, що з'єднує ес ер ес ер і країни Заходу. На перших післявоєнних виборах на одноча... та одночасному референдумі в жовтні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року вперше виборчі права здобули жінки. Понад дев'яносто шість відсотків виборців висловились за скасування Конституції Третьої Республіки і скликання установчих зборів для підготовки нової Конституції. Після затвердження на референдумі з грудня тисяча дев'ятсот сорок шостого року Конституція Четвертої Республіки набула чинності. Франція стала парламентською, неподільною, світською, демократичною і соціальною республікою. Конституція тисяча дев'ятсот сорок шостого року вважалася однією з найдемократичніших у післявоєнній Європі. До прав і свобод громадянина, прийнятих ще в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, додалися соціальні права на відпочинок, соціальне забезпечення, освіту. Декларувалась рівноправність чоловіків і жінок, право на політичну діяльність. Франція зобов'язувалась не застосувати силу проти свободи будь-якого народу. Назва Французька імперія замінялась на Французький Союз. Відповідно до нової конституції, Франція проголошувалась парламентською республікою. Парламент складався з двох палат – національних зборів і Ради республіки. Президент республіки мав обмежені повноваження. Але після того, як комуністи висловилися проти плану Маршалла, їх було виключено з уряду. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році промисловість Франції досягла довоєнного рівня. Насичення ринку товарами дозволило в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році скасувати карткову систему. Завдяки допомозі США за планом Маршалла Франція швидко завершила стабілізацію економіки, розпочала і структурні перетворення, і технічне переоснащення. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році обсяг промислової продукції Франції вдвічі перевищив довоєнний. Сільське господарство розвивалося повільніше, але також перевищувало довоєнні показники. Економічне піднесення дозволило здійснити зміни в соціальній сфері. Із тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року було запроваджено загальнонаціональний мінімум заробітної плати, єдину державну систему соціального страхування і підвищено пенсії. Із кінця тисяча дев'ятсот сорокових років розгорнулося широкомасштабне будівництво дешевого житла.
У зовнішній політиці в умовах початку Холодної війни ідея де Голля про Францію як міст між Заходом і С Р С Р довелося забути. Франція поступово втягувалась в Атлантичну солідарність. Вона стала одним з співзасновників Західного Союзу і НАТО, і з кінця сорокових років Франція виступала ініціатором західноєвропейської інтеграції. Досить складною залишалась проблема колоній. Спроба зупинити роз-, розпад колоніальної імперії шляхом проголошення Французького Союзу зазнала невдачі. В'єтнам, Туніс, Марокко, Алжир охопив національно-визвольний рух. Загострення ситуації в заморських володіннях спричинило внутрішню кризу у самій Франції. Так, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в Алжирі почалась національно-визвольна війна алжирського народу проти Франції, яку очолив Фронт національного визволення. У травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року в Алжирі спалахнула змова реакційного французького офіцерства, яке вимагало встановлення сильної влади у Франції. Налякані перспективно-, перспективою нового піднесення демократичного руху, в червні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року національні збори передали владу генералу де Голлю як прем'єр-міністру з надзвичайними повноваженнями. Цією подією завершується період Четвертої республіки у Франції. Прибічники де Голля підготували нову конституцію. Вони намагалися поєднати створення сильної держави з відродженням в Україні справжньої демократії. На референдумі тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року понад сімдесят дев'ять відсотків громадян Франції схвалили Конституцію П'ятої Республіки. Це запроваджувало новий період в історії країни. Відповідно до нової Конституції, Франція ставала президентською республікою. Президент був центральною фігурою влади. Французький Союз було замінено французьким співтовариством, яке передбачало суверенітет його суб'єктів. А в грудні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року Шарля де Голля обрали першим президентом П'ятої Республіки. Стимулювання розвитку економіки відповідно до уявлень голлістів відбулося шляхом її державного регулювання. В наступні десять років щорічні темпи зростання виробництва промислової продукції становили п'ять і п'ять відсотків. Обсяги промислової і сільськогосподарської продукції за пе-, за цей період збільшились на шістдесят-шістдесят шість відсотків. За перше десятиліття П'ятої республіки суттєво змінилась структура населення. У сільському господарстві було зайнято дванадцять відсотків працездатного населення, майже третина у невиробничій сфері. Поступово і покращується матеріальне становище людей.
У зовнішній політиці прагнення досягти величі Франції призвело до загострення суперечок з НАТО. Після створення власної ядерної зброї Франція вийшла з військово-політичних структур НАТО. На перше десятиліття П'ятої республіки припав розпад французької колоніальної імперії. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році чотирнадцять колишніх французьких колоній проголосили себе суверенними державами. Найскладнішою залишилась проблема Алжиру, де налічувався один мільйон осіб французького походження. Алжир охопила колоніальна війна, що завершилась лише в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, коли французький уряд офіційно визнав незалежність Алжиру. І саме в шістдесят другому році французька колоніальна система припиняє своє існування. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, в свою чергу, на тлі загострення невдоволення внутрішньою і зовнішньою політикою де Голля у Франції, спалахнула політична криза. Поштовхом до неї стали студентські протести. Навесні шістдесят восьмого року кількість страйкарів досягла десяти мільйонів осіб. В історії країни цей період увійшов як Червоний травень. Намагаючись подолати кризу, де Голль у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році виніс на референдум законопроект про реформування системи влади в країні. Але п'ятдесят два відсотки виборців не підтримали запропоновані зміни. Де Голль подав відставку, вважаючи, що не може залишатися на посаді, не маючи довіри французького населення. Наступного року він помер. Його відставка і смерть закінчила цілу епоху в історії Франції. На дострокових президентських виборах тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року переміг лідер голлістів, колишній прем'єр-міністр Жорж Помпіду. Він заявив, що продовжуватиме політику попередника і одночасно вестиме діалог з опозиційними силами. Побудову в країні нового суспільства Помпіду пов'язував з розвитком законодавчої участі більшості категорій населення в управлінні держави. Активізувалися державні програми розширення повноважень місцевого самоврядування та студентського самоврядування. У тисяча дев'ятсот сімдесятого року було встановлено щорічну індексацію мінімального розміру заробітної плати відповідно до рівня інфляції. В зовнішній політиці Помпіду, загалом дотримуючись курсу де Голля, намагався усунути суперечності у відносинах із США та іншими країнами Заходу. Після смерті Помпіду на позачергових президентських виборах тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року перемогу здобув лідер незалежних республіканців Валері Жискар д'Естен. Він обіцяв провести соціальні реформи в дусі лібералізму, гарантував невтручання держави в особисте життя громадян та розширення прав жінок та молоді.
Свою діяльність уряд нового президента розпочав в умовах енергетичної кризи. Промислове виробництво скорочувалось, ціни зростали, а безробіття за тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий — сімдесят шостий роки зросло в два з половиною рази. Шляхом жорсткої монетарної політики до кінця тисяча дев'ятсот сімдесятого року кризу було подолано. Виконуючи свої обіцянки, уряд знизив вік виборців із двадцяти до вісімнадцяти років та збільшив розмір допомоги і пенсії на п'ять-десять відсотків. На президентських виборах тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року вперше в історії Франції перемогу здобув соціаліст Франсуа Міттеран. Призначений ним уряд розпочав реалізацію програм зі збільшення повноважень місцевого самоврядування і масштабні соціальні реформи. Вік виходу на пенсію було скорочено до шістдесяти років. Мінімальну заробітну плату збільшено на сорок-п'ятдесят відсотків. Запроваджено оплачувальні відпустки тривалістю п'ять тижнів. Одночасно розгорталася націоналізація. У промисловості державний сектор забезпечував третину В Н П. У фінансово-кредитній сфері становив дев'яносто п'ять відсотків. Націоналізація спричинила відплив капіталів за кордон і зниження темпів економічного зростання. Унаслідок цього уряд соціалістів призупинив темпи націоналізації та оголосив про рівноправність державної і приватної власності. Результатом цього стало економічне піднесення, яке розпочалось з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. На парламентських виборах тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року вперше значного успіху досяг очолюваний Жан-Марі Ле Пеном Національний фронт, організація, яка проголошувала екстремістські та расистські ідеї. Соціалісти на виборах не набрали більшості, тому керівником, керівником уряду Міттеран призначає лідера правих сил Жака Сирак, Ширака. Останній розпочав широку денаціоналізацію промисловості і лібералізацію економіки. В результаті розгортання приватизації співвласникам підприємств стали понад сорок мільйонів осіб. Складною для Франції проблемою в вісімдесятих роках були терористичні акти, які влаштовували екстремістські ісламістські організації. У відповідь уряд почав висилати із країни мігрантів, які не мали дозволу на проживання. Було ускладнено можливість в'їзду іноземців до країни. На президентських виборах тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року знову переміг Міттеран, який тепер позиціонував себе як не керівником соціалістів, а лідером нації. Він призупинив приватизацію, відновив податки на великі прибутки, утримався від будь-яких значних реформ. Ця політика забезпечувала деяке зростання економіки в наступні роки. Загалом період другого президентства Міттерана не був успішним для країни. Наприкінці вісімдесятих років десять відсотків працездатного населення Франції не мало роботи. І ця цифра була набагато більшою, ніж в інших країнах Заходу.
В зовнішній політиці Міттеран намагався покращити відносини із США, активізувати зв'язки з НАТО і розвивати європейську інтеграцію. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Міттеран вперше в історії Франції призначив головою уряду жінку Едіт Крессон. У деяких аспектах своєї діяльності вона наслідувала Маргарет Тетчер та Рональду Рейгану. Однак намагання Крессон стати французькою залізною леді за умови подальшого погіршення стану економіки лише дратувало суспільство, що й обумовило її відставку. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — дев'яносто третьому роках Франція ввійшла в період пожвавлення економіки, інфляція зменшилась, а виробництво зросло. На президентських виборах тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року перемогу здобув представник правих сил Жан Ширак. На початку президентства основні зусилля він зосередив на подоланні інфляції та об'єднанні французької нації. Останнє завдання було особливо важливим в умовах, коли острів Корсика охопив рух за здобуття широкої національно-культурної автономії. Засобом її здобуття корсиканські сепаратисти обрали терористичні акти по всій країні. В економічній сфері діяльність уряду збігалася із циклічними піднесеннями економіки. Уже в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році темпи зростання виробництва досягли рекордних для Франції показників. У двохтисячному році уряд запровадив тридцятип'ятигодинний робочий тиждень. Франція стала країною найкоротшого робочого тижня. Одночасно із цим з'явились майже сто тисяч нових робочих місць, що сприяло зменшенню безробіття. У дві тисячі третьому році на Корсиці на вимогу сепаратистів було проведено референдум щодо розширення автономії острова. Більшість населення не підтримала зміну статусу острова, і сепаратистський рух поступово пішов на спад. Після перемоги на виборах дві тисячі другого року Жан Ширак продовжив перебудову економіки Франції. Завдяки цьому прискорилась модернізація підприємств і зріс обсяг експорту. На дві тисячі п'ятий рік частка Франції у світовому експорті становила цілих п'ять відсотків. Однак темпи її економічного зростання були нижчими, ніж у Великій Британії чи Італії. Значною мірою це обумовлювалось тим, що інвесторів відлякували високі відрахування до соціальних фондів і тридцятип'ятигодинний робочий тиждень. Восени дві тисячі п'ятого року Францію охопили масові виступи іммігрантської молоді, які супроводжувалися погромами і сутичками з поліцією. У відповідь на це влада масово депортовувала іммігрантів. У дві тисячі сьомому році на президентських виборах переміг голліст Ніколі, Ніколя Саркозі.
Цьому сприяли його заклики до здійснення радикальних змін в країні. У дві тисячі восьмому році він ініціював проведення конституційної реформи, під час якої було змінено або доповнено сорок сім із вісімдесяти дев'яти статей Конституції. Президента тепер обирали на п'ять років, одну особу не могли обрати більш ніж два терміни. Заходи економічної політики Саркозі допомогли подолати кризу і розпочати зростання економіки. У дві тисячі десятому році було прийнято закон про пенсійну реформу, яка підвищила вік виходу на пенсію до шістдесяти двох років. Відповіддю на це стали страйки і масові акції протесту. Рейтинг популярності Саркозі впав нижче тридцяти відсотків. У дві тисячі дванадцятому році президентом Франції було обрано соціаліста Франсуа Олланда. Виконуючи свої передвиборчі обіцянки, він запровадив, запропонував запровадити податок у сімдесят п'ять відсотків для громадян, що мають понад один мільйон євро прибутку. Конституційний суд Франції скасував цю ініціативу. Заява президента про легалізацію одностатевих шлюбів і надання одностатевим партнерам права усиновлення спричинили масові протести французького населення і негативну реакцію католицької церкви та правої опозиції. У зовнішній політиці Олланд виступав за поглиблення партнерства Франції та Німеччини. Після агресії Російської Федерації проти України дві тисячі чотирнадцятого року та військової операції Росії в Сирії він виступав за запровадження проти Росії санкцій. От у листопаді дві тисячі шістнадцятого року Олланд мав чотири відсотки популярності в країні, що зробило його найбільш непопулярним президентом П'ятої Республіки за всю її історію. Унаслідок цього він став єдиним в історії Франції президентом, який відмовився висувати свою кандидатуру на другий термін. На президентських виборах дві тисячі сімнадцятого року перемогу здобув Еммануель Макрон, програма якого поєднувала елементи лівого і правого світогляду. Восени дві тисячі сімнадцятого року пан Макрон розпочав ринкову реформу, реформу ринку праці. За задумом президента, вона повинна перезапустити французьку економіку, надати їй динамізму, конкурентоспроможності, гнучкості у протистоянні до вимог ринку. Реформа має стати основним інструментом зменшення французького безробіття від нинішніх десяти відсотків до семи відсотків. П'ять президентських декретів містять тридцять шість поправок до Трудового кодексу, зокрема щодо умов контрактів на тимчасові посади, вирішення спорів між роботодавцем і працівником, істотне обмеження розмірів компенсації в разі звільнення працівників. Звісно, реформа не істотно обмежила розміри компенсацій, І реформа не настільки радикальна, щоб скасувати тридцятип'ятигодинний робочий тиждень. Однак робить доволі вагомі кроки до демонтажу системи посилення соціального захисту працівників, отримуючи натомість активне схвалення роботодавців. Крім того, під час виборів Макрон обіцяв скоротити кількість французьких чиновників і працівників державних закладів за п'ять років на сто двадцять тисяч, заморозити підвищення зарплат та обмежити деякі пільги. Такі плани не зустріли розуміння цільової аудиторії. Увійшовши в список найвпливовіших людей світу, опублікований виданням Forbes у дві тисячі вісімнадцятому році, зайнявши дванадцяте місце, тоді як його попередник в шістнадцятому році займав лише двадцять третю позицію. Але десятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року у зв'язку з протестами руху жовтих жилетів наприкінці вісімнадцятого року Франції був оголошений введення надзвичайного економічного та соціального стану в країні. Рух жиле-, жовтих жилетів виник в соціальних мережах з метою закликати простих громадян до протесту, а саме заблоковувати великі вулиці, проспекти, кругові розв'язки та автомагістралі. четвертого грудня дві тисячі вісімнадцятого року голова французького уряду Едуард Філіп оголосив, що відстрочить збільшення податку на паливо, введення якого спричинило масові протести. Але представники руху жовтих жилетів заявили, що вважають недостатнім поступки і вимагали не тимчасове зупинення зростання цін, а відмову від підвищення. Делегація жовтих жилетів, що складалася з модераторів груп у мережі Facebook, в останній момент оголосила, що вони не будуть йти на переговори. З того моменту до початку пандемії ковіду на території Франції жовті жилети регулярно здійснювали акції протесту. двадцять першого січня дві тисячі двадцять третього року президент Макрон запропонував збільшити оборонний бюджет Франції до чотириста чотирнадцяти мільярдів євро на сім років, порівняно з двохсот дев'яноста п'ятьма мільярдами євро за минулий період. Він повідомив, що найближчим часом Франція спробує модернізуватися, трансформувати та розширити свої збройні сили. А п'ятнадцятого квітня двадцять третього року Макрон підписав закон про пенсійну реформу, який передбачав підвищення пенсійного віку до шістдесяти чотирьох років. Цьому передували кілька тижнів страйків та протестів противників реформ. дев'ятого січня двадцять четвертого року президент Макрон призначив наймолодшого голову уряду в історії країни, тридцятичотирьохрічного православного французького гея Габріела Аттала. А тринадцятого А вже через менше чим рік, п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, президент Франції призначив новим прем'єр-міністром Барньє. А чому? Тому що програв парламентські вибори. А двадцять п'ятого квітня двадцять другого року в другому турі Фра... Еммануель Макрон виграв свої, свій вибори. І це було вперше, коли за двадцять років французький президент залишився при владі на другий термін. Ну і якщо казати про всіх президентів, то ви бачите зараз їх, це післявоєнні президенти до сьогоднішнього дня. А якщо ми кажемо про україно-французькі відносини, то двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Франція визнала незалежність України і встановила з нами дипломатичні відносини. Після відмови нашої країни від ядерного статусу Франція підтвердила гарантії безпеки, сприяла позитивному вирішенню питання про участь українського контингенту в миротворчих операціях на території колишньої Югославії та прийняттю України в Раду Європи. У вересні дев'яносто восьмого року відбувся перший державний візит президента Франції Ширака в Україну. В рамках цього візиту були підписані міжурядові українсько-французькі угоди про співробітництво в сфері мирного використання ядерної енергії, електроенергії, ядерної безпеки. На початку двадцять першого року століття особливу увагу країни приділяють співробітництву у сфері нових новітніх технологій. Розглядаються спільні проекти в літакобудуванні, де Францію представляє відома компанія Airbus та в енергетиці. У дві тисячі п'ятому році відбувся візит у Францію президента України Ющенко, і сторони домоглися про допомогу в утилізації зброї та уклали економічні угоди. Сьогодні Україна займає Сьогодні Франція займає чи не найперше місце серед двадцяти найбільших зовнішньоторгівельних партнерів України. З України у Францію експортують текстиль, продукцію неорганічної хімії, жири та олію. Франція експортує в Україну продукти машинобудування, наземні транспортні засоби, крім залізничних, промислове транспортне устаткування, ліки та косметику. Розвивається двостороннє співробітництво в сфері науки і освіти. Французьку мову як спеціальність в Україні обирають близько п'яти тисяч студентів в чотирнадцяти класичних університетах і педагогічних інститутах. В нашій країні функціонують понад сто шкіл з поглибленим вивченням французької мови. Наступні роки позначились поступовим зміцненням двосторонніх відносин, які значно посилились після початку російської агресії проти України до дві тисячі чотирнадцятого року, коли Франція висловила однозначно політику, політичну підтримку нашій державі, засудивши анексію Криму і підтвердивши відданість суверенітету України у її міжнародно визнаних кордонах. Пізніше, після розшир-, поширення військової агресії на східній території материкової України, Франція разом з Німеччиною стала лідером дипломатичних зусиль з врегулювання ситуації, ставши ініціатором переговорного процесу у так званому нормандському форматі. Окрім взаємодії в нормандському форматі, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, має місце безпрецедентна активізація українсько-французьких контактів. Особливо з початком широкомасштабної війни проти України, Франція намагається допомогти всім, чим може. І взагалі у контексті війни проти Росії проти України Франція хоче на себе прийняти таку роль лідера Європи. І, можливо, їй це вдасться. Домашнє завдання ви бачите зараз перед собою, це за підручником Щупака. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.